Дійсно, там сортування сміття — це важлива частина життя любого одесита, тому що він дійсно продукує сміття, і йому треба правильно його сортувати, про це треба говорити. І наш проект «Пластик рятує життя», який зараз допомагає Збройним силам через пластик, сортувальна станція, яка раніше була екомаршрутом, це все важливі проекти. В рамках «Пластик рятує життя» зараз ми організовуємо другий збір, це на БПЛА, тобто це такий народний збір через вторсировину на допомогу Збройним силам України, саме розвідувальний дрон, який зараз дуже їм потрібен. І зараз у нас є соцмережі, тобто «Місто майбутнього» в Інстаграмі, там, в Телеграмі, де ми пишемо, в Фейсбуці теж «Місто майбутнього Одеса». І там ми пишемо там про ці пункти прийому, які у нас зараз існують. Ви можете долучатися, і ми вже, скажімо так, вже майже на фінішній прямій. Я думаю, що вже цього літа, там не так багато часу залишилось, ми все ж таки передамо БПЛА. І от вже третій збір, він буде більш масштабний. Ми його готуємо прям дуже таким вау, але він відбудеться не відразу. Якщо взяти загалом по Україні, я можу сміло сказати, що це понад там 100 тисяч людей, тому що у нас долучилось майже кожне місто, і це там порядка там 350 різних міст, там, центрів культури, які нас долучилися. Але ці центри культури комунікують ще там з 10, з 100, з 200 людьми. Дуже багато долучається наших. Це, знаєте, це дуже самоорганізовує українців зараз і показано то, що в тяжкі часи ми можемо не тільки там допомагати там один одному, допомагати ЗСУ, а ми можемо ще і робити якийсь креатив.